Я сам російськомовний і перейшов на українську мову 2012 року, зробив це свідомо, я ходив на курси, я її вивчив, і зараз я веду програму на радіо українською мовою в прямому ефірі на Радіо «Культура». І я думаю, що такий факт мого життя дозволяє мені говорити речі, які, можливо, іншим людям говорити не дозволено, тому що вони не змогли змінити себе в першу чергу для того, щоб змінився світ навколо них. І я почав розуміти Тараса Шевченка вже в свідомому віці, і мені хочеться, щоб люди зараз почали дивитись на нього не так, як нас вчать в школі, що це якийсь сивий дідуган, який пише якісь, ну, вірші про те, що все погано. Мені хочеться, щоб його розглядали як сучасного поета, який і сьогодні актуальний, і який може звучати сьогодні сучасно і актуально для сучасного українського суспільства. Є-є-є-є-є-є-є. Є-є-є-є-є-є. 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 Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігах на чужині, в неволі зріс поміж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду я не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Є-є-є-є-є-є-є. Є-є-є-є-є-є. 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 І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені.
Ох, не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені, мені не однаково, скажи мені, не однаково мені, не однаково, скажи мені, не однаково мені, не однаково мені, не однаково мені, не однаково, ох, не однаково мені. Є-є-є, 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 ох, не однаково мені. Дякую. Своє. Для мене ця пісня означає, кожен з нас шукає сенс. Сенс в тому, <laughs> чому він тут знаходиться, і сенс того, що він тут робить, для чого він прийшов сюди. І мені здається, що сенс нашого перебування тут, в цій формі тілесній, полягає в тому, щоб допомогти іншим людям знайти те, що вони шукають, власне, в допомозі. І наступна пісня називається «Кожному своє», вона про це. Позаду залишились ті, хто не захотів, можливо, вони зарано спалили мости, розсудить усіх час і вкаже, хто є тонким, я знаю.
На все воля Всесвіту він допоможе знайти кожному своє, кожному своє. Даремно ми паримо, що наше тіло із час, напевно. Ми всі перейдем в іншу форму і нас побачать без відображень і ярликів. Єдине, що має сенс, це допомогти знайти кожному своє, кожному своє, кожному своє, кожному своє. Кожному своє, кожному своє, кожному своє, кожному своє. Дякую.